Дуже цікаво, як ви познайомилися з чоловіком і яка ваша історія кохання?
Йому було двадцять сім, мені було двадцять чотири, ми познайомились в компанії спільних друзів, але він на той момент був одружений. У нього була дитина.
Її зовсім не засмутив той факт, що він був одружений.
Як ви ж почали спілкуватися більш, ніж знайомі?
Він попросив мій номер телефону і почав мені писати. Запропонував випити чаю чи каву. Я відповіла, що не бачу змісту, тому що я знаю, що він одружений.
А він що?
Він сказав, що е, в них проблеми в шлюбі.
Такий бред несе кожен чоловік, який хоче зраджувати. Я не знаю, як до сих пір жінки ведуться на цю всю фігню.
На початку у нас було тільки спілкування.
Ти почала спілкуватися з людиною, в якої є дитина, і в нього вже є родина. З якими думками і намірами ти продовжила це спілкування?
Я не планувала ніяких стосунків, ми просто товаришували.
Такі милі дівчатка, які приходять в чужу сім'ю і кажуть, ну я спочатку не хотіла, це так вийшло. Через який час у вас був секс з ним?
У мене дуже проблеми з цифрами і пам'яті.
Тут є хоч одна дівчина, котра не пам'ятає, коли був перший секс. Я думаю, що таких просто в світі не існує.
Скільки ви разом?
Моменту знайомства більше шести років знайомі.
Тобто це було до розлучення?
Так, це було до розлучення.
Це така гидотна історія взагалі. Чим тобі він так сподобався, що ти захотіла стосунки з одруженим?
В нього дуже багато повадок таких ще позаминулого століття. Він дуже уважний, він завжди відчиняє там двері, дуже часто дарує квіти.
А що, квіти тільки в дев'ятнадцятому столітті дарували? Мені і в цьому столітті дарували.
Він завжди запитував, чи в мене є гроші на щось, питався, чи мені потрібно там підвезти, відвезти, турбувався за те, як я добралася з дому на роботу, і проявляв максимальну турботу.
Цікаво, він вдома з дружиною теж себе так поводив, бо інакше це не про виховання, а просто про замилювання очей. Де ваші були зустрічі романтичні? Ви ж десь зустрічалися, у вас же ж був секс.
Ну, в такі інтимні подробиці не хочу вдаватися.
Ну чому ж? Цікаво просто. Я не була в ролі коханки. Якщо ти не хочеш цього розказувати, це означає, що це ще гірше, ніж ти розповідаєш. Ну чому ж ти доросла дівчинка? Розкажи, як ти зустрічалася з чоловіком, який одружений.
Це могло бути, ну, в різних місцях. Могли зустрітися в друзів чи, наприклад, в якомусь готелі.
Це було вдень, вночі. Він міг залишитися з тобою до ранку.
Так.
Що він казав своїй дружині?
Я не знаю, я не цікавилася.
Вона йому дзвонила, писала.
Мабуть, дзвонила, мабуть, писала. Я не залазила в його особисте життя, що він там каже дружині, як виправдовується, може їй взагалі наплювати, і реально вони живуть там як знайомі, і він собі ходить куди хоче.
Ви якось ховались, чи це все було максимально відкрито?
Ми не приховували від знайомих якісь наші спілкування і зустрічання.
А його дружина, як вона до цього ставиться?
Якщо вона побачить.
Вона просто сиділа вдома і нічого не робила.
Зустрітися десь шанси були нульові.
Ці чоловіки, я навіть уявляю, що він їй плів, що дружина нудна, з дому не виходить, сидить вдома в зачуханому халаті. Не те, що ти, моя Настенька.
Тебе взагалі не цікавило, що вона існує, що вони існують.
Перший час, звісно, я не задумалась, тому що я не була в цій ролі, я не була в ролі дружини, я не мала е, дитини, і, звісно, я не могла усвідомлювати, наскільки це може бути боляче жінці, коли її зраджують.
Але це цілий рік.
Чоловік, наприклад, розказує, що я йду там на роботу, а ми там дружина навіть лінується встати не то, щоб приготувати сніданок, а провести і поцілувати. Або там ввечері я приходив втомлений після роботи і сам собі готував вечерю.
З самого початку я помітив пряму поставу Анастасії та посмішку, що не сходить з обличчя. До цього образу додали слова жінки, що вона обожнює всім робити сніданок о шостій ранку, а материнство – це взагалі суцільне свято. Однак неможливо перебувати весь час в піднесеному стані. І навіть ідеальна мати може відчувати і втому, і роздратування, і гнів. Вочевидь, жінка воліє ігнорувати або ж приховувати цю частину себе. Це може бути пов'язано з тим, що Настя в усьому прагне бути кращою, аніж перша дружина її чоловіка, і щосили хоче йому це продемонструвати.
А скільки тоді було років його дитині?
Три, якщо я правильно рахую.
Ну, він був дуже маленький.
Поки дружина сидить в декреті з маленькою дитиною, він шукає розваг на стороні.
Я казала, що або він розлучиться, ми продовжимо наші стосунки, або ми розходимося. Ми декілька разів пробували припиняти наше спілкування. Він повертався до сім'ї, а я продовжила своє життя. Мені вже хотілося там якоїсь визначеності, то це були просто постійні гойдалки такі. Десь рік ми прозустрічалися, і я завагітніла.
Тобто ви все-таки одружилися через те, що ти завагітніла?
Я завагітніла на момент, коли він ще був одружений.
Серйозно?
Всі ж там дорослі люди розуміють, як предохранятись. Чи ви використовували там презерватив або, мабуть, якісь інші способи контрацептики?
Не використовувала, я про це не роздумувала, ні.
У коханок такий план, він часто є в голові. Вони думають, що ось як тільки завагітню, як тільки народжу, тоді точно він буде мій.
Ти ж розумієш, що своєї родини він не пішов би до тебе, якби ти не завагітніла.
Я вам більше скажу, він і не пішов. Ми розірвали наші стосунки, припинили будь-яке спілкування, він повернувся до дружини, ми розійшлися.
Ой, все, почекайте зараз. Ти вважаєш це гарні повадки минулого століття чоловіка, який спочатку тобі дарує квіти, питає тебе, чи ти сьогодні поїла, але він тебе залишив.
Так, на жаль, всі, ну, допускаються помилок. Йому просто було дуже морально важко, тому що з однієї сторони вже почала тиснути я, так як я була вагітною. І з іншої сторони, йому було дуже шкода сина, який буде рости без нього. По його розповідях, він більше приділяв часу сину, ніж дружина. Він там звик його вкладати спати. Син був на суміші, тому що дружина не хотіла годувати його.
І суміш цю робив чоловік, вставав вночі.
На якому місці ти була, коли він тебе покинув?
Десь перше або друге. Декілька разів я подзвонила, поплакалася, що мені дуже боляче, неприємно. А чоловік відгородився, все, категорично ні. Був просто страх, що робити, як я буду працювати, як я буду забезпечувати дитину. І я просто почала ходити до психолога. Вона мене трішки заспокоювала. Я почала займатися вагітністю, ходити по лікарях, почала ну, займатися своїм життям.
А як він до тебе повернувся?
Пройшов місяць чи два, він зателефонував і сказав, що його дружина попросила його, що він може продовжувати наші стосунки, але щоб залишався в сім'ї і був одружений, щоб про це ніхто не знав.
І він, хоч йому це підійшло.
Так.
Ми ж всі розуміємо, що навряд чи дружина йому таке запропонувала. Це просто слова чоловіка, який хотів зберегти тепле містечко і там, і там.
Я сказала, що я не готова на таке, тому до побачення. І далі чоловік сказав, що він, ну, не любить її, тому він е, хоче розлучитися і продовжити наші стосунки.
Дожала. Маніпуляції, будемо розходитись, сходитись. Добре, не приходить. Вагітнію. Не проходить. Потім знову ультиматум. Ну і вже тоді добре. Ну все.
Насправді, я думаю, що дружина його просто вигнала, тому що не змогла пробачити зраду.
А ти спілкуєшся з його сином?
Звісно, він приїжджає до нас на декілька днів. Ми можемо їздити відпочивати кудись.
Як його син відноситься до тебе?
Нормально. Спочатку це було дуже важко, тому що з боку сім'ї сина було дуже велике налаштування проти чоловіка і проти мене. І син показував в міру свого віку своє незадоволення.
Він дитина, але йому було боляче також.
Дивіться, дитина щаслива тоді, коли батьки щасливі. Якщо батьки не щасливі в шлюбі, краще розлучитися.
Батьки нещасливі, тому що вліз хтось третій, та й батьки нещасливі стали. Настя над своїми дітьми труситься, а на ту покинуту дитину їй просто пофіг.